Іноді, щоб зробити фейк, не треба перекручувати інформацію. Достатньо взагалі її вигадати. Саме так іноді діє російська пропаганда, коли фабрикує чергову лякалку про спалення українських військових. Хто, кого і на чому спалив, вам розповість Дмитро. Але суть проста. Інформацію завжди варто перевіряти. Деякі вкиди після буквально першого етапу перевірки вже розвалюються одразу.
Російська пропаганда стверджує про нібито секретне спалення тіл українських військових у Тернопільському крематорії. За версією державної агенції ТАСС, це робиться буцімто з метою уникнення виплат родинам загиблих. Віртуальний крематорій. Насправді цей фейк розсипається вже на першому факті. У Тернополі ніколи не було крематорію. Вся інфраструктура такого типу в Україні обмежується трьома містами – Києвом, Харковом та Одесою. Примітно, що фантазуючи про неіснуючий тернопільський крематорій, росіяни навіть опублікували так званий відеодоказ. Дивитися там загалом нема на що. Люди в захисних костюмах і пакунок незрозумілого вмісту, який хтось кудись засовує. Жодних доказів, що йдеться про військових, жодних прив'язок до місцевості, жодного автора, взагалі нічого. Загалом це навіть не аргумент, а театралізована маніпуляція. До речі, аналогічні фейки вже запускались, наприклад, про крематорій у Запоріжжі. І це вже не перший раз, коли російська пропаганда намагається дискредитувати українську армію через подібні вигадки. Але важливо інше. Росія вкотре судить по собі. Бо геть не секрет, що армія Р Ф – це саме той товариш, хто дійсно використовує мобільні крематорії, і про це заявляє публічно. Логічно, що росіянам здається, що інші чинять так само. Але насправді єдине, що дійсно палять українці, це російські фейки, які горять, наче суха трава від першого ж дотику фактів. Отже, шановні глядачі, перевіряйте інформацію і дотримуйтесь інформаційної гігієни. Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та тримаємо розум холодним. Підтримуємо наше військо. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.